Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання.
Здравствуйте, ребятишки! Как ваше настроение?
Я думаю, что замечательное, ведь сегодня каникулы! Дед Мороз! Снегурочка! Вот и Дедушка Мороз со Снегурочкой!
Смотрите, какие красивые!
Здравствуйте, детишки, девчонки и мальчишки! Я, поверьте, очень рад видеть дорогих ребят.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Так, цепляем сзади хвостики, где можно, где есть возможность.
Все получили хвостики? Все готовы? Готовы, я не слышу.
Но свой мы должны оставить, не потерять.
Оленя дом большой, он глядит в свое окошко, зайка по лесу бежит, дверь ему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, зайка, зайка, забегай, лапу не давай. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, зайка по лесу бежит, дверь ему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, зайка, зайка, забегай, лапу не давай.
Сьогодні на кварталі Ватутіна відбулося новорічне свято для мешканців нашого міста, які проживають на кварталах. Ну, всі ми знаємо, що зараз у дітей новорічні канікули, і наш колектив, і наші вихованці попрацювали над тим, щоб усім дітям було весело, щоб їх витягти якомога швидше з квартир, від телефонів, від телевізорів, щоб діти мали змогу порозважатися на свіжому повітрі. І сьогодні дуже гарна, чудова погода, яка нам сприяла такому гарному настрою у дітей, у наших, у батьків дітей і нашого колективу теж. Ну, запрошуємо на наші свята, які у нас продовжуються у будинку творчості до кінця канікул.
Крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, Счастья и добра.
А з вами були працівники будинку творчості та наші вихованці. Запрошуємо всіх дітей в гуртки. До нових зустрічей!